Яка стеля в стендап-коміка, скільки він може заробляти от максимум в Україні, якщо ми не беремо, що в нього якісь там, не знаю, склалися аномальні умови?
Давай, давай, давай. Топи українські, які найбільше заробляють, це, ну я так думаю, Лера Мандзюк, Алла Волкова, Антон Тимошенко, Вася Байдак. Така четвірка, а потім вже десь іду я, а потім вже хтось, може, ще іде. Між мною і цією четвіркою дуже серйозний розрив. Тому що Лера, наприклад, дуже востребована на корпоративах, і до неї приходить дуже багато людей на концерт. До Алли Волкової дуже багато людей приходить на концерти. Тоха Тимошенко і Вася Байдак, вони прям взагалі в тренді, вони і на корпоративах, і в шоу, і реклама. Не беруся рахувати, скільки вони заробляють. Я можу по собі сказати, що, наприклад, от в минулому році у мене був український тур, у мене був тур європейський, і у мене, не будемо його рахувати, у мене був тур до ста тисяч населення містами. Але я заробив з європейського туру, місяць працював, двадцять-двадцять п'ять концертів дав, і сто відсотків з цього я віддав на армію где-то тридцятку євро за тур.
Угу.
І це при тому, що я там не супер какая-то звізда. Потім там український тур я вже не пам'ятаю, ну це там менше було. Плюс карпори, плюс туди-сюди. Я думаю, що топовий український стендап-комік, в принципі, якщо сильно піднапряжеться, ну п'ять-десять в місяць доларів.
п'ять-десять.
Да. Можливо, я сильно помиляюся, але я думаю, що це десь отак от п'ять-десять може е, заробляти.